Пан Анатолій отримав важкі чисельні осколкові поранення в ногу, через що вона частково не працює, та в кишківник. В армійських лавах армієць з дві тисячі п'ятого року, брав участь в АТО. Після початку повномасштабного вторгнення Росії довелось побувати на всіх гарячих напрямках фронту – Донеччина, Сумщина, Прикордоння. Тому спорт для чоловіка – один з дієвих способів фізичної та психологічної реабілітації. Тож долучився до змагань з плавання на першість Центрального оперативно-територіального управління Нацгвардії України.
Плаванням не займався. Учасник команди Кривбас-Самп, зараз зроблена ампутаційна. Тут для здорового способу життя, для спорту, разновидність спорту.
В змаганнях з плавання взяли участь близько шістдесяти нацгвардійців з Кривого Рогу, Дніпра, Павлограда, Кременчука та Кропивницького. Серед них досвідчені військові, ветерани та бійці, які проходять етап спортивної реабілітації після поранень. Плавці демонстрували майстерність на семи різних дистанціях – п'ятдесят, сто та чотириста метрів, змагаючись у вільному стилі, плаванні на спині та батерфляї.
Побратими та посестри, всім бажаю здоров'я, слава Україні! Значить, хочу побажати вам лише вдалих результатів, нових звершень і перемоги. Перемоги не тільки на цьому спортивному святі, а й перемоги на полі бою. Всім нам, всім нашим побратимам і всій нашій країні. Слава Україні!
Ініціатором проведення першості з плавання Центрального оперативно-територіального управління ен ге у виступила двадцять перша бригада. Спортивні ініціативи завжди знаходять необхідну належну підтримку.
В цьому році ми розпочинаємо спортивний рік з змагань з плавання. Тому всім учасникам змагань військових частин Центрального оперативно-територіального об'єднання бажаю успіхів, витримки, витривалості, нових результатів. І перш за все хочу подякувати тим хлопцям і дівчатам, які дають нам сьогодні змогу провести ці змагання, які щосекунди захищають нашу державу на перших рубежах.
Рада оборони міста та міська влада надають максимальне сприяння процесу реабілітації та відновлення українських армійців, адже це є однією зі складових нової ветеранської політики – політики героїв, а вона в Кривому Розі нараховує близько сімдесяти різних напрямків соціального захисту.
Дозвольте вас від імені голови Ради оборони міста Кривого Рогу Олександра Вілкула привітати на цих змаганнях. Бажаю всім успіху і вдачі, спортивної вдачі, тому що спорт – це не тільки реабілітація, а це і підтримка Бойового духу. Всім перемоги!
Попри воєнний стан, Рада оборони міста та влада Кривого Рогу системно розвиває спортивну базу. На сьогодні в межах нашого міста працює дванадцять Д Ю С Ш та понад шістдесят сім клубів, де займаються двадцять дві тисячі спортсменів. І плавання є другим за масовістю видом спорту після футболу. Ним захоплюються понад дві тисячі містян. Заняття з плавання проводять тридцять чотири тренери-викладачі у шести комунальних та двох приватних клубах. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.